Електричний пижик двісті вісім дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль нещодавно пригнаний з Європи та готовий до першої постановки на облік. Це у нас електричка з батарейкою п'ятдесят кіловат. Автомобіль проїжджає до чотирьохсот кілометрів і має класну комплектацію Allure. Пробіг у нас всього-навсього шістдесят одна тисяча кілометрів. Офігенний варіант автомобіля як для міста, так і взагалі на кожен день, навіть кудись десь подальше виїхати за місто. Зверніть увагу на інтер'єр. Дуже класна машинка, компактна. На мою думку, це топовий варіант за свої гроші. п'ятдесят кіловат. Це вам не двадцять чотири, не тридцять, п'ятдесят. Це реально величезна батарея. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік.